Продовжую показувати от восени, по-моєму, так, коли ми сіяли пшеницю. Я там знімав сравнення сівалок, да? От зліва це моє поле. Ми, звичайно, сіяли СЗшкою, старою сівалкою. І справа у нас оця якась блатна там сівалка, я не знаю. Ну, от на перший погляд, яка різниця? А ми зараз побачимо. Оце моє поле. В принципі, в принципі, вона не кормлена, нічого, пшеничка, ну, нормальна пшениця. Непогані рядки. Що тут у нас? Що тут у нас? Ну, він там кидав добрива, тут дофіга всього кидав. От. Воно, воно трошки, та хоча як сказати, різниці особливо я й не бачу. Це в нього що? Це ячмінь чи що він тут садив? От. Ячмінь він тут садив, вже він його, що він кормив його, мішки. Щось вже кидав, мабуть. Ну, то я знімав восени, а сьогодні у нас шосте квітня. Ну, сказати, що прям от я тепер побіжу і куплю сівалку якусь круту, я не знаю. Важко сказати. Бачив, де я Україну бачив, по-моєму, ну та ж Масі Фергюсон є такі старенькі сівалки, як СЗшка наша. По суті, вона актуальна і в Америці користується такою простою, да, без наворотів. Тому я кажу, бігти купляти, от прям сівалку треба купити якусь там круту. Ну, не знаю я. Не знаю. В принципі, якщо довести СЗшку до ума, да, поміняти оці сім'япроводи на П В Х, там, да, висівні вже мені треба міняти. Ну, це в багатьох така проблема. Да, воно все продається, в принципі, там багато нових запчастин на неї продається. Абсолютно нормальна сівалка С З. От, як вона там, С З У чи С З три п'ять, да? Я думаю, вона актуальна і на сьогоднішній день. Кому цікаво, хай беруть оці круті сівалки. Не знаю. Тут знов таки треба дивитися, скільки, мабуть, гектар у тебе потрібно, воно тобі не потрібно. От. Ну, якщо американці сіють старими Фергюсонами, я маю на увазі сівалки, то я думаю, що ми прям, що будемо відмовлятися від них, ну, не знаю.